Президент США Дональд Трамп сказав, що його адміністрація розглядає можливість повернення американцям двадцяти відсотків коштів, заощаджених завдяки ініціативі Департаменту ефективності уряду.
Positive news. Stand up, Elon. Great guy.
Цей федеральний орган очолює Ілон Маск.
We've accomplished more in four weeks than most administrations accomplish in four years.
За чотири тижні ми досягли більшого, ніж більшість адміністрацій за чотири роки. У свій перший день я наклав негайний федеральний мораторій на наймання, федеральне регулювання та іноземну допомогу.
On my first day in office, I imposed an immediate federal hiring freeze, a federal regulation freeze, and a foreign aid freeze.
Я підписав указ про створення Департаменту ефективності уряду та призначив людину на ім'я Ілон Маск відповідальною особою.
I signed an order creating the Department of Government Efficiency and put a man named Elon Musk in charge. Thank you, Elon, for doing it.
Свою заяву Дональд Трамп зробив, виступаючи на зустрічі світових фінансистів і керівників технологічних компаній, яку організував Суверенний фонд добробуту Саудівської Аравії в Маямі.
Look at these people and since I say two years stacked on, but I figured like was it really worth it? one hundred twenty-nine is a lot.
Трамп також сказав, що він розглядає можливість коштом ще двадцяти відсотків заощаджень зменшити борг федерального уряду. Разом з тим, з його слів, він оголосить про мита, пов'язані з деревиною, автомобілями, напівпровідниками та фармацевтичними препаратами протягом наступного місяця або раніше. Водночас голова Білого дому зазначив, що його адміністрації, можливо, доведеться змінити стратегію щодо будівництва літаків Air Force One. Зараз компанія Boeing відстає від графіка постачання двох нових літаків щонайменше на три роки.
And we're gonna get military that's gonna start building.
Будувати їх почнуть військовики.
We're gonna get people to start building properly again in our country 'cause they don't build properly.
У нашій країні знову стануть правильно будувати літаки. Нині це роблять і неправильно, і це був Боїнг.
This was Boeing.
Під час цього ж виступу Трамп зазначив, що працюватиме з республіканцями в Конгресі, щоб значно знизити податки для фізичних осіб і компаній. Також їх обіцяють зменшити для американських виробників нафти та газу. Крім того, компанії зможуть пускати сто відсотків інвестицій у будівництво нових заводів на території США.